Бюджет на наступний рік розглянуть сьогодні в парламенті. Депутати дуже квапляться, з усіх сил намагаючись прийняти документ до нового року. Інакше в Україні можуть виникнути складнощі із отриманням міжнародної допомоги. В уряді ще напередодні запевнили, найболючіші рішення, як от підвищення пенсійного віку, скасування стипендій, наразі не прийматимуть. Під парламентом нині чатує наша Оля Кошеленко. А, Олю, знаємо, що біля Ради вже збираються мітингувальники. Розкажи, чого вони вимагають і які там взагалі настрої панують.
Вітаю, Єгоре. Протести під Верховною Радою почали збиратися ще за дві години до початку засідання. За давньою українською традицією люди на пікети ходять строєм, лавами із однаковими прапорами та плакатами. Підготувалася і міліція. Будівля Верховної Ради по периметру оточена спецпідрозділами. Можете бачити, зараз під Маріїнським парком чергують автозаки. Мушу сказати, що на протести прийшли абсолютно різні люди. Це представники організації, яка називає себе «Кредитний майдан», і ті, хто представляють різні профспілки, освітян, медиків, комунальників. Вони вимагають не, не економити на бюджетниках. А є тут і щасливі володарі валютних кредитів, які вимагають перевести їхні позички у гривню за прийнятним для них курсом. Ну і у кожного, звичайно, є побажання до бюджету. Зараз пропоную послухати їхню пряму мову.
Знаем, что будут, э, бу- будут э, сокращены надбавки по городу Киеву, которые вот киевские надбавки, э, что ну, э, меди- у нас очень дорогие лекарства, и что будут сокращены деньги на лекарства для больниц.
Мы против отмены стипендий, мы против отмены льготного проезда, мы против этих э, плат за обучение.
Нормального відношення, нормального курсу переводу валютних кредитів у гривні і нормальних процентних ставок.
Ну і що цікаво, протести можуть виникнути не лише під будівлею Верховної Ради, але у її стінах також. Адже досі жоден депутат не отримав проекту державного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік на руки і не зміг з ним ознайомитися. Це достатньо об'ємний документ, і прочитати його у перерві, у перерві навряд чи доведеться. Тому депутати обурені, особливо мажоритарники, які не мають підтримки фракцій. І обговорення сьогодні обіцяє бути гарячим. Представлятиме цей документ, наскільки нам відомо, новопризначена міністр фінансів, новачок у політиці Наталія Яресько. Їй доведеться тримати депутатський корпус. Єгоре.
Олю, спасибі. Це була Оля Кошеленко з-під стін Верховної Ради. Очевидно, що кошторис сьогодні депутати розглядатимуть не без тиску вулиці.